Всім привіт! Скачала ось таку круту безкоштовну програму. Е, Вона називається «Крокомір -лічильник». Заходимо, тут дуже все гарненько. І за день я находила чотири тисячі дев'ять кроків. чотири тисячі дев'ять кроків – це два кілометри сорок один метр. Також я за ті чотири тисячі кроків скинула сто, о, сто три калорії. Тому зараз подивимося. Також тут можна відстежити воду, можна включити, і вони будуть тобі пікати, коли включиш воду. Також тут можна виміряти пульс, тому давайте зі мною виміряємо. Ставимо палець на камеру. Ну і виміряємо разом зі мною. Мені десять років буде, і ось дивимося. М, Хочеться, щоб в мене був нормальний пульс. Тому давайте дивіться. І мій пульс дев'яносто вісім. І це все абсолютно нормально. Ну що, скачуйте таку програму, дивіться за своїми шагами, міряйте свій пульс. Всім її раджу, всім па-па-как, па-па-па-па.